Інтернет-форуми для допитливих батьків рясніють проханнями пояснити, що таке проект «Росток» у школі. Сімейний вінегрет перейнявся турботами мам і тат. Ми пішли і на власні очі побачили, як живеться школі з «Ростком». Нас радо зустріла спеціалізована середня школа номер 307 з поглибленим вивченням природничих наук. За науково-педагогічним проектом «Росток» вона працює вже більше 9 років. Вчителі в один голос говорять, «Росток» виховує особистість, здатну самостійно мислити, і в цьому його основна відмінність від звичайних шкільних програм.
Вся програма побудована на тому, що діти роблять самі для себе відкриття. Не вчитель пояснює, чому так сталося, а вчитель їх підводить до того, а діти мають самі зробити висновок, чому так сталося. От цим вона цікава, що вона якби і для звичайного життя дає якийсь результат, тому що діти вчаться самостійно мислити і самостійно приймати рішення і робити висновки.
«Росток» – експериментальний проект, який підтримується Міністерством освіти. У рамках проекту розроблено 12 навчальних програм для різних предметів. За ними молодші школярі вивчають навколишній світ та математику, працюють за спеціальним підручником та друкованим зошитом. Завдання цікаві та різноманітні, добре розвивають логічне мислення. Форми роботи діяльнісні, а значить сприяють активній співпраці учителя і учня.
В більшості це ігрові методи роботи, тому що діяльнісний метод навчання. Це бесіди, інтенсивні перевірки знань, тобто самостійна робота, майже кожний урок, буквально 10 хвилин. Це уроки конференції, уроки диспути, робота в парах. Кожен має своє завдання і кожен має свою роль, яку чітко виконує і розуміє, що їй треба зробити, розуміє, що треба зробити, і виконує чітко свою функцію.
Урок із предмету «Навколишній світ» перетворюється у захоплююче вивчення життя. Приміром, четвертокласники спостерігають за тим, як ростуть кристали цукру прямо в банці на підвіконні або експериментують з квітами.
Мы красили в прошлом году цветы. У нас были гвоздики белого цвета. Мы их покрасили в красный цвет, в зеленый цвет и в синий цвет. Так мы доказывали, что вода движется по стволу. У нас была маленькая вазочка, мы в нее налили чернила Паркер красные, и белые гвоздики стали красные.
Програми дозволяють вчителю відходити від шаблонів і проводити незвичайні уроки. Ніхто не прив'язаний до парт і книжок. Уроки можуть проходити на вулиці, якщо тема стосується природи.
Вот у нас тема растения. Мы идем и исследуем, какие растения растут на территории школы. Вот сейчас начинается осень. Мы исследуем, как она наступает, потом как все меняется. И каждое время года мы имеем возможность исследовать.
Потому что, допустим, просто прочитать материал, он не найдет отклика в душе ребенка. А если ребенок это сам увидел, попробовал и открыл для себя.
Дитячу активність стимулює робота над проектами. Учні самостійно шукають матеріал і презентують на уроках. Дитячі напрацювання дбайливо зберігаються у спеціальних папках. На кожному уроці є місце для творчості і учня, і педагога. Будь-яке заняття можна перетворити у яскраве свято. На наших очах учні 4 класу весело рухалися під музику, а наспівувала їм вчителька.
Мимоходом, мимолетом, теплоходом, пароходом, ходит песенка по кругу, потому что круглая земля. А луна кругу, ходит песенка по кругу, потому что круглая земля.
Навчаючись за програмою Ростка, учні опереджають своїх ровесників зі звичайної школи на рік. Програма розрахована на навчання до 7 класу. Далі діти отримують спеціалізацію. Педагоги постійно перевіряють ефективність проекту, вивчають успішність учнів експериментальних класів і порівнюють зі звичайними загальноосвітніми. Результати на користь Ростка. Цей проект – яскравий приклад того, що стандартна система освіти може бути далеко не стандартною.